Всім привіт! Сьогодні різдвяний вечір, а головною стравою різдвяної вечері це кутя. Я не знаю, як, яку кутю роблять у вас, але я сьогодні приготував кутю, яку роблять у мене вдома на батьківщині, в моїх батьків, і роблять таку вже доволі тривалий час, скільки я себе пам'ятаю, скільки таку кутю роблять. Ну, по-перше, у нас вдома на Волині кутю подають в макітрі. Правда, у мене така макітра не дуже презентабельна, така якась не дуже палена глина, але вона зі своєю функцією справляється. Всю процедуру я не знімав, тому що, ну, я думаю, для вас не буде новина, що таке кутя і як її готують. Скажу так, що, на мою думку, еталонного якогось рецепту куті немає. В кожному регіоні, навіть в кожному, кожній хаті готують кутю по-своєму. Я приготував е, ось цей варіант. От буквально недавно спілкувався з е, знайомим з Яремче. У них готують мак, мед, халва, горіхи, узвар і пшенична, е, пшениця варена, оббита в ступі. Я приготував простіше. Мак перетер, додав цукру, додав меду і додав варену пшеницю. І все. Ось така от солодка кутя, густа, в мене вийшла. Я цю кутю називаю кутя по-волинськи. В певний період часу, коли в мене не було такої пшениці, наприклад, якось так складалося обставини, що не складалося робити кутю, таку канонічну, <laughs> я б сказав, таку, як в мене вдома роблять, то я виходив з ситуації, варив рис, звичайний рис, і сюди замість пшениці додавав рис, теж, до речі, смачно. І ще один нюанс. Минулого року я робив, горіх я, до речі, сюди не люблю додати, але дуже сюди добре мені смакує додати родзинок. Причому не ці такі родзинки, які дешеві продаються в супермаркетах, а от купити, не поскупитись там в два рази дорожче, там, п'ять, на п'ять гривень купити сто грам е- справжнього вялен, справжніх вялених родзинок, наприклад, там той же соягі. От ви можете його побачити, прийдете на базар або десь в лавка, де торгують фруктами. Це, ці родзинки вони не будуть блищати, вони будуть такі тускні, е- матові. От видно, що вони сушені на сонці або в затінку. Оцих родзинок просто їх потримати кілька, там, десять-п'ятнадцять хвилин в звичайній прохолодній воді, відсідити і додати сюди, перемішати. Це просто такі, якби, родзинки додають родзинку. В принципі, це все. Як то кажуть, смачної вам куті на різдвяні свята. Дякую, що дивились. Побачимось!